Француз проїхав з України аж до Бельгії на велосипеді, щоб зібрати гроші для З С У.
Хто хоче втратити кошти для француз, який їздить на велосипед. Але ми вже закрили збори і ми вже зібрали більше, ніж спланували спочатку.
Чоловік проїхав понад дві тисячі кілометрів протягом двадцяти п'яти днів. Зібрані кошти він передав своєму співгромадянину, який добровольцем став до лав З С У. Журналіст і блогер Себастьян висвітлював Революцію Гідності на Майдані і написав чотири книжки про Україну.
В якийсь момент мені хтось сказав: «Україна класна, маєш поїхати і подивитися». Я купив квитки на літак, приземлився у Києві і так і не вилетів назад. Що тримало мене там, це динамічність українців. Вони хочуть міняти все і негайно.
З дві тисячі одинадцятого року чоловік живе в Україні, має дружину українку та доньку. До початку Великої війни родина жила в Європі, а у дві тисячі двадцять третьому році повернулася до Львова.
Це було інтуїтивне відчуття, яке розділяли я, моя дружина та наша дочка. Тобто нам просто потрібно було повернутися. І, очевидно, ми хочемо виграти цю війну і побачити, що Україна і українці збираються робити з перемогою.